Зараз ми у місті Шибенику. Я стою на фортеці Святого Михаїла, а погляд падає на фортецю Святого Івана, яку збудували шибеники за два місяці для захисту від Османської імперії. Там ще видно через дорогу, через річку фортецю Святого Ніколи, яку збудували для захисту з морських, з морської сторони, але турки не напали з моря, тому та фортеця навіть не використовувалася. Ми бачимо зараз протоку з ріки Крка у море, по якій проїхав корабель. А це побудували новий кінотеатр Шибенику. У дві тисячі чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому його відкрили. Тут проходять концерти, побудували його в вигляді амфітеатру, як це було раніше. Це такий вид відкривається з фортеці Святого Михайла. І вид на місто. На місто.